Ну, ви думаєте, що ця вся структура цього не знає? Ну, вони всі добре знають. І, чесно кажучи, ото, що їм зараз перепризначили перевірки на МСЕКах, я ж думаю, що зараз все підтвердиться, тому що рука руку миє. Ну, от, це ж та, та сама ситуація, чому ми дуже не розраховуємо, що Кабмін скоригує ситуацію з підвищенням зарплат прокурорам. Бо Кабмін боїться прокурорів, бо на них папочки є, бо в них там все позалагоджувано. І якщо бралися такі дикі суми на низу на МСЕКах, вони ж кудись наверх ідуть, вони ж все розподіляється, тому їх ніхто ніколи і не затримував. Тому що всіх все влаштовувало, у них своя схема відпрацьовувала. І або Костін був повним ідіотом і не розумів, що відбувається, в чому я сумніваюся, тому що він не ідіот. А значить, він тоді добре був в курсі, що відбувається, і його це влаштовувало. І зараз треба було б робити величезне розслідування, зараз треба було б дуже пильнувати, щоб хтось конкретно був покараний за ті всі чи інші речі, щоб кошти були повернені до казни, зокрема на спецрахунок Збройних сил України. Ой, забулася, в нас нема спецрахунку на питання безпеки і оборони і на Збройних сил України, тому що всі кошти у нас валяться в загальний бюджет, а звідти фінансуються оці всі дурні речі, включно з зарплатами прокурорам. І мене найбільше завжди умиляє зі слугом, от когось вони звільняють, і далі починаються овації, встали, аплодисменти. Якщо ви людину звільнили, то, напевне, є за що. Причому тут овації, причому тут аплодисменти стоячи? Це, знаєте, цирк, цирк і цирком поганяє.
Я згадав Івана Баканова, якого, пам'ятаєте, звільнили з ес бе у в двадцять другому році разом з... Чи в двадцять третьому, в двадцять другому, по-моєму.
У двадцять другому ще звільнили, причому за статтею, яка межує з державною зрадою.
Разом з Венедіктовою.
А через кілька місяців виявилося, що немає навіть кримінального провадження.
А тут з'яс... Ну, він працює адвокатом собі. Так тут з'ясувалося, що він сина влаштував у відомство, в контору.
О, я ще я це пропустила.
двадцяти...
Так.
двадцятип'ятирічний син Артур Лазаренко за прізвищем матері працює в шостому управлінні департаменту контррозвідки, став лейтенантом, курує роботу військових заводів оборонного комплексу.
Контррозвідки, так? Прекрасно.
Слухайте, я згадую, навіть при Радянському Союзі, чорт його, його би побрав, дуже ретельно перевіряли співробітників ка де бе на наявність родичів в цій структурі. Якщо є родичі в ка де бе, ти працювати не будеш. Тому що вони розуміли, що щось буде відбуватися не те.
Ну, давайте будемо щирі. Нещодавній скандал з тим, здається, начштабу командування ем, безпі... сил безпілотників. Забула, як називався той.
Ага, так.
Його ж перевірка навіть не відбувалася, тому що його матеріали на перевірку не надсилалися. М?
Такі чесні люди.
Такі чесні люди, просто аж бридко, такі чесні люди.
Хто за це буде відповідати? Хто має відповідати?
Має за це відповідати Зеленський і його гоп-компанія. Чому саме він? Тому що цих людей, яких він саме привів до влади, їх ніхто не знав, і все погоджувалося під його ім'я і під його відповідальність. Він, Єрмак, Татаров, які зараз контролюють цю всю ситуацію, вони мають бути дуже-дуже під конкретним прицілом Украї... уваги українців для е, всяких перевертнів, уточню, під прицільною увагою українців, щоб ви мені ще одну статтю не вписували. І маємо притягати до відповідальності. Тому що зараз, от, до речі, сьогодні, буквально от кілька годин тому, почалася чергова атака, атака на Петра Порошенка. І в нас зараз будуть знову розказувати, що у всіх бідах українців винен Петро Олексійович. І мені би дуже хотілося, щоб оці всі вкиди не відволікали увагу від основного. Хто відповідальний за безпреділ в українській державі? У нас моновлада в українській державі. Під Зеленським парламент, Кабмін, силовики. Ну, силовики передовсім під е, Татаровим, а Татаров під Єрмаком, а Єрмак вже керує Зеленським. Ну, тут, щоб розібратися в схемці. І було, от буквально на днях, а, вчора Петро Олексійович виступав від фракції у Верховній Раді України, я традиційно знімала це все, щоб якнайшвидше видати в ефір. Мар'яна Безугла традиційно намагалася якусь гидоту про мене написати, що я знімаю Петра Олексійовича, ну це офтоп, вибачайте. І Петро Олексійович говорив про фортифікації, про забезпечення армії, про а, наше військово-промислове виробництво. І в цей час сиділа Третьякова і казала, а що ж ти того не зробив, коли ти був президентом? Аж довелося їй гаркнути. Sorry, хлопці і дівчата, вже більше ніж п'ять років у вас моновлада. За п'ять років можна було би Україну з ніг на голову перевернути і знову на ноги поставити. Можна було б прийняти всі законопроєкти і всі можливі питання залагодити на нашому курсі до Є С і НАТО. Можна було не допустити вторгнення. У вас моновлада, мономожливості і був необмежений кредит довіри від населення двічі. Такого немає і не було ніде в світі. І тут або повні нездари, в чому я сумніваюся, або повні зрадники, що набагато більше до реальності.